Говори все. Хорошо, хорошо.
А вас як звати?
Надежда Даніловна або тьотя Надя.
Тетя Надя. Мене звати Діма, а це Лесічка.
Дімочка, Лесічка. Ну і слава Богу, йдем, йдем, Лесічка.
Дімочка.
Що, Лесь, донесеш сама?
Да.
Реся, зараз я тебе прив'яжу, або я на нього стану. Що?
Що він злий, да?
Проходь. Ну, іди, іди, проходь.
Ти злий? Чувак. Гарно у вас так.
Да, слава Богу.
Угу.
Дідушка все повустрояв і пішов. Та й все, та й нема.
А ви самі живете, да?
Да, вже з декабря сама поховала свого хазяїна. Та й йдем, доця. Що ви любите таке? Красну смородину любите?
Та ми все любимо.
Все любите, хорошо.
Да, ми не перебираємо.
То слава Богу. То тоді треба пити компоти. О, треба пити компоти. Дам тобі. Так. Щас десь. Це слива. Так, це слива. Щас. Буду. Смородина. Так.
Це ви все самі робите, да?
А?
Самі все робите?
Да, по-моєму, що це? Красна смородина. Чим тебе ще гостити? Вишню любиш?
Люблю.
Хорошо. Це така, що вареники можеш варити.
Угу.
Вариш вареники?
Оце, да. Добре.
Юшечку сідеш, а 100 вареники зробиш.
Угу. Наварю, нажарю, <laughs> напечу. Спасибо вам велике.
Хай Бог благословить.
Спасибо. Дай вам Бог здоров'я.
Хай Бог благословить, доць. Їж.
Ого.
З'їсте ще другого чогось гощу. О,
У вас такі тут катакомби.
катакомби. Туди сходю задом трохи, трохи передом, трохи задом.
Ага.
А назад рачки вилазю. Ми з Одеси сюди переїхали.
Ого.
Ну, я місна, але 45 років жили в Одесі.
Ага.
А чого сюди переїхали?
Бо це моя родина.
Серце тянеться
Дуже, дуже.
до рідненького.
І слава Богу, муж согласився.
Ага.
Ми переїхали. Все.
Та я думаю, він не буде мене кусати.
Буде?
Да?
Да.
Кусючий?
Може, да.
Ні, ти що? А хвостом махаєш чого?
Так що на здоров'я їжте.
Спасибо вам велике. Заходьте до нас.
До мене приїхали пацанчики Ростік і Андрюха. І привезли мені чайок.
Turkish чайок.
Turkish Classic.
Black Sea.
Класно, класно, дякую.
З побережжя Чорного моря.
Так, треба оцей огонь устранять, да?
Да-да-да.
Та ну, він, ви що, ви його пересушите.
Клади. Да, досі. Клади.
Ці самі.
Та ні, може клади шампури.
Шампури?
Потім знімемо, да. На що щас, блін, мені руку, я руку спечу, поки всі знімемо.
Давай, кидаємо, коротше, дровішок сюди, і хай дівки сюди йдуть. Будемо тут їсти. Нефіг що в хаті заліпати, правильно?
Він гарячий оцей. Обережно, обережно! Тільки обережно, щоб мені вени не опекло зараз.
До вуха!
Вже ми стільки ходимо, вже взагалі навіть не стрьомно цих палатках, де ти не лежав би там, серед якихось міст, там, тобі не буде стрьомно в будь-якому случае.
І тут.
Да, і тут я щось ночі просипаюся, щось ворочуся, такі, ну, буває ночі люблю тих спальником поворотитися трохи, помощувати. Я роблю такі движення, типу, от, мене спальник трохи сповз вниз, і мені треба під себе підтягнути. Ну, я, типу, підпригую і під себе підтягую так от пару раз. Ну, я ще там помостився. Ну, я розумію, чув щось, він щось там, щось, знаєш, типу просипається, ну, десь там чувствує, що я щось там роблю якісь движення.
Да, ти три чоловіка в палатці, всі оце друг друга чувствують дуже сильно.
Да. Да. І я таке раз движення делаю, типу, другий раз, знаєш, щось на третій раз, і цей телеля як підривається, знаєш, як починає і ну, це, ну, там, ну, і ще якщо таке, знаєш, піском таким, знаєш, жещаєш, <laughs> верещати, просто він підривається. Я не розумію, що происходит. Я сам починаю кричати, думаю, бо я без очків, може він щось побачив, якусь херню перед палаткою, може якийсь прийшов маньяк нас тут вбивати, я не знаю. Тут Мацяпа просипається і теж починає волати. І ми три тіпа серед ночі просто верещимо, такі пригаємо. І я потім розумію, і вони дивляться на мене, я на них розумію, що ви, блядь, кричите?
3-4 часа.
А ну і потім вже пішло, да. Ми вже
Такі щось, а, да, ну ладно, спимо дальше.
потихеньку почали успокаюватись.
<laughs>
Але дебільніша ситуація.
Ну, утром гержака була.
Я ще потім не міг заснути цілу ніч за вас. Вспоминав всякі ці перевали Дятлова і все остальне.
Куда? Іди сюди, іди сюди, падла. Травневі. Кажу, що другий день підряд до нас гості приїжджають. Будемо дегустувати або рибку мною висушену, або заздалегідь кимось іншим.
А це що за риба?
Окунь, а це ось теж є окунь, а є ще окунь, а є не окунь.
Є окунь, ще окунь.
Є плітка, це плітка, наверное.
Такий майданчик центровий для дітей. Бачите, скільки самоділок всяких? Хотів сказати, йдемо в ліс, але їдемо. Ось екоклінер, баки прибирають сміття.
Прикольно.
Пизде.
Ті класні.
Я всрався з переляку. Бать прикольно.
Після успішних других гостей за день ми йдемо до третіх, тільки ми тепер в ролі гостей.
Ми йдемо до третіх. Будемо завтра вдвох відпочивати.
Відпочивати від всіх. Лаунж-зона.
На городі.
Клас, привіт.
Привіт. Привіт.
Заходьте. Це якийсь шматочок шипоту. Сьогодні у Лесі день народження, і її чекає невеличкий сюрприз, про який вона не знає. А як звати коника?
Красуня.
Красуня, диви, як і ти.
Це красуня, а то Василіса. Манюсінька.
Сьогодні ти красуня на красуні будеш кататися.
Красуня ще ніколи не сиділа своєю дубкою на другій красуні.
Ну от твоя дубка вперше присяде.
Класно.
Бусечка маленька.
У нас тут шпигуни бігають. 8 штук. Він пив воду і не чув я його втіхаря. Такі дикі, лякливі.
Пупсик, ти будеш гами? Гами будеш таке? Будеш гами таке?
Боїться.
Пупсичок, гамай, моє сонечко, гамай.
Таке худе, капець. Диви, тікає.
Тюсеньке таке.
Бідняга голодний.
Та видно, хвостика піджало, господи.
Зараз, поки решта малих соромляться, ми поставимо відеопастку і заснімемо, як вони на ничку підкрадаються до нашого коридору. Що, сушнячок, да? Сушнячок. Та пийте, пийте. Пий. Капець, які вони голодні.
Звісно, як воно, чому воно таке буде худе, бо <laughs> налетіли всі, ті, що побільші.
Що, добавочки? Давай добавочки.
Яке смішне, клас. Це самий худий хлопчик. Ой, так мені нравиться, диви. <laughs> Ой, пісюрець виставив свій. А це дівчинка. А це дівчинка. Такі в них нігті гострі і зуби дуже гострі. І вони люблять мою руку.
Так. Кому треба цуцики?
Що ти таке замучене? Диви. Вилізло.
Вибирайте.
Ой, ой, ти. Ой. А це хлопак. О! Це хлопак. Злий. А то, мабуть, дівчинка.
Ой, нарешті ти дав себе потрогати.
О, привет!